Буквально вчора почув таку фразу від одного знайомого, він теж батько, у нього сину чи п'ять, чи шість років, ну, такий, як десь мій Мішка. Каже, він підросте, поки хай мама з бабушкою їм займається, а коли вже буде дорослий, років десять, там вже я буду його е, займатися їм, його навчати, чоловіком як бути. Я кажу, друже, вже потім ти вже нічому його не навчиш. Е, якщо вас немає в житті дитини до п'яти років, то після п'яти років вас немає в його житті. Тому не можна думати, що ви потім зможете хопана і почати його навчати. Дитина до п'яти років дивиться і бачить модель поведінки, бачить, хто в сім'ї з ним, е, ну, скажімо так, живе, спілкується. Якщо ви думаєте, що ви можете прийти вже до дорослої дитини, там вісім, десять, п'ятнадцять років, і почати її чомусь вчити, ви сильно помиляєтесь.